Привіт! В цьому відео ми розберемось, як запросити своїх колег до NetHunt CRM, а також розглянемо, що таке ролі користувачів і які для них існують налаштування. Вітаємо на нашому каналі NetHunt CRM, надійної CRM для всієї команди. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео та дізнаватись корисну інформацію про продажі, CRM-системи та маркетинг. В розділі «Ролі» ми можемо налаштовувати права доступів наших колег. Роль адміністратор за замовчуванням має повні права на управління робочим простором. Адміністраторів робочого простору може бути декілька. Також за замовчуванням існує роль менеджер. Сюди ми можемо запрошувати наших колег або створити нову кастомну роль. Кожна роль має свої налаштування. Це розділ управління дозволами. В ньому ми можемо вказати, проставивши галочки, до яких папок менеджер буде мати доступ, які саме дії він зможе робити в цьому розділі. Наприклад, чи зможе він налаштовувати папку та поля, або чи зможе він зробити експорт інформації з цієї папки. Також в цьому розділі ми можемо вказати додаткові налаштування для того, щоб менеджер бачив або всі завдання, або тільки свої. Ми також можемо зробити, щоб менеджер не міг видаляти завдання, які йому ставлять колеги або керівник. Ми можемо вказати, чи може наш менеджер налаштовувати і мати взагалі доступ до автоматизацій і розділу «Звіти». Так само це стосується розділу «Чати», і ми можемо заборонити або надати дозвіл менеджеру для підключення чатів до системи. Налаштування ролей дозволяє нам розмежувати права та рівні доступів наших колег в системі. Адміністратор бачить всі налаштування. Менеджер з продажів може бачити тільки папки «Контакти» та «Угоди». Роль бухгалтер буде мати доступ тільки до рахунків та можливостей сплатити підписку або додаткові дії автоматизації. Ролі можуть бути кастомними та унікальними. Кожна роль буде мати свій доступ до певної папки і відповідати за певний процес. Якщо ви в пошуку надійної CRM-системи, спробуйте NetHunt CRM. Система підходить різним типам бізнесів, незалежно від розміру. Це можуть бути стартапи або великі компанії, а також незалежно від галузі діяльності. Це можуть бути приватні компанії або некомерційні організації. Перейдіть за посиланням або відскануйте наш QR-код.